Всім привіт, мої хороші, мої любимі. Сьогодні до нас приїжджають родичі і попросили приготувати шашлик. Минулого разу вони до нас приїжджали, у нас також був шашлик, їм дуже сподобався і сказали, щоб приготували і цей раз, замаринували такий же самий шашлик по тому самому рецепту. І сьогодні ми його зараз і приготуємо. Готувати шашлик сьогодні ми будемо із куриних окорочків. Що нам потрібно зробити? Окорочка ми перед тим, як нарізати, помили, прибрали зайве пір'я. І зараз нам їх треба розділити на кілька частин. Розділяти будемо якби по фалангам. Знаходимо сустав, ніж повинен бути гострий. Ось я з першого разу не знайшов, навіть почти знайшов. Розділяємо на отакі бульдишечки. Це в мене такі бульдишечки дівчата люблять на шашлику. І ще окорочка з четвертинками такими, тобто зі спинами. Нам треба оцю спину, частину спини треба вирізати. Зараз я спробую швиденько це зробити, тому що я не бачу, я це все роблю на ощуп. Зараз я його так викручу, викручуємо, знайшов суставчик. Знову так, клац, да, обрізав. І отак відрізаємо цю реберну частину. Так, це все сюди, назад. І що нам треба зробити? Нам треба зробити максимально рівний шматочок оцього бьодришка, щоб він був якби однаковий. Ну, відрізаємо ці ошмьотки. Тут частина ребер є, жирок. Отак. Ну, приблизно ось отакий шматочок. Щоб воно оце все, ось ці ошмьотки, щоб вони не горіли на мангалі. Це все треба відрізати. Все. Ось такий шматочок получився. Коли це все обріжемо, покажу, що будемо робити далі. Отже, друзі, нарізали ми окорочка. Тепер що нам треба зробити? Нам потрібно оце м'ясце поставити десь на півгодинки в морозилку, приблизно, щоб вони, оце м'ясце охолонуло близько до 0 градусів. Я потім поясню, для чого ми це робимо. Все, відправляємо в морозилку. Отже, готуємо тепер маринад. Беремо цибулю, на нашу кількість окорочків, у нас 8 штук, беремо 3 отакі середні цибулини, грам по 150 кожна. Розрізаємо цибульку напополам і ріжемо напівкільцями. Хто любить цілими кілечками, хай ріже собі цілими. Ну, я рекомендую краще зробити це напівкільцями. І нарізаємо.
Півкільцями поменше такими, то майже такими по 2, по 3 мм. Як можна тонше. Нарізали, шановні, цибульки. Тепер що ми робимо далі? Беремо спеції, коріандр мелений. Так, відміряємо, зараз поміряємо. Так, одну чайну ложку з горкою, хорошу таку чайну ложечку. У цибульку сюди посипали. Раз, убрали. Так, в сторону. Так. Це у мене це лавровий лист. Обов'язково мелений, не листком. Якщо немає меленого, подрібніть. Близько пів чайної ложки. Так десь, да, Оля?
Угу.
Не більше, бо буде гірчить. Лавровий лист, якщо більше дасте, чим чайна ложка, буде гірчить. Так. І ще один інгредієнт. Теж важливо. Кмин мелений. Так. Одну чайну ложку. Якщо нема меленого, потовчіть. Так. Повна, Оля?
Да.
Що, це важливо. Без кмина меленого не буде такого гарного аромату і смаку. І солимо. Солі потрібно, ну, я навскидку, на дрібку, ну, така, ну отак. Це на 3 цибулини, десь пів чайної ложки. Солимо, ну, ще чуть-чуть. Ми потім з основної ваги вирахуємо, скільки це. І тепер наша задача оце все гарно пожмакати, щоб цибулька дала сік як можна більше. Для чого ми нарізали цибульку дрібно так, мелко, щоб вона можна якнайбільше дала сік. Зараз оце все вижмакаємо. Покажу, що ми будемо додавати далі. Це ще не все, не перемикайтесь, а краще підпишіться. Так, дивіться, що в нас вийшло. Який колір получився, аромат стоїть. Ах, така смакота буде. Так, що робимо далі? Відставляємо трішки в сторону. Беремо один лимон. На 3 цибулини нам потрібен один лимон. Розрізали. І сік одного лимону відправляємо сюди. Хорошо так жманькаємо все. Раз. І тепер другу частинку сюди видавлюємо. Отак раз.
Смачнюче буде. Я вам обіцяю, якщо ви зробите так само, буде, ви не пошкодуєте. Так, наступний інгредієнт. Уксус 6% яблучний. Повірте, в мене тут уксус, а не вода. 3 столові ложки. У мене рисовий, яблучного у нас немає. Так. Повна, да, Оля?
Да.
Раз. Два. І три. Так. Уксус в сторону. Це все перебалям-балям, пережманька, перекалабуцяємо. Так. І ще один інгредієнт важливий. Мед вмісто цукру. Мед бажано брати рідкий. У мене рідкого нема. Який є? Майський. Також. Ну, близько 1 столової ложки. Так, це сюди. Зараз я це все. І тепер знову треба це все прожмакати. Коли ще раз це прожмакаємо, я потім ще скажу, що додати. Це ще не все. Так, все перебунькали, перекалабунькали. Тепер беремо чашку. Секретний інгредієнт, важливо, не забувайте. Кола. Кока-кола. Так. Відкриваємо. Тут у мене чашка 250 грамів. Так. Оля, говори.
Стоп.
Оп. Повна.
Угу.
Так. Сюди. Все, всю цю смакоту сюди. Повірте, без коли, без оцих всіх інгредієнтів шашлик не вийде. Так, це я зараз уберу в сторону. Так. І зважили окорочка, які ми нарізали. У нас вийшло 2,5 кг, верніше 2,300 з мискою. І тепер сіль зважили. Солі беремо 2 грами, 20 грам на кілограм. І солимо знову оцей весь наш маринад. Із колою, з лимончиком, з уксусом, зі спеціями. І знову оце все нам потрібно вижмакати, перечмакати, перекалабуцять, щоб все оце, щоб всі смаки, щоб сіль розтворилася, перемішалася. Щоб, ну, коротше, зараз я це все переколочу. Отже, все закалабуцяли. Тепер що робимо далі? Пам'ятаєте, ми поставили наше м'ясце до морозилки, до холодильника. Тепер беремо всю цю нашу бадягу, що ми за це, і вливаємо в наші окорочка.
Так. Отако. Все з мисочки ви те саме. Так. І тепер це все розмазуємо по окорочкам, по м'язку. І масажуємо наше м'ясце, щоб кожен шматочок отримав свою суміш маринаду. Ось таке воно аж хлюпає, чвакає, так приємно. Аромат стоїть такий незабутній. Для чого ми робили цю маніпуляцію із охолодженням м'язка? Так як при розморозці, ну, як би сказати, коли м'ясо розмерзається, воно ж вологу втрачає. А коли воно буде в маринаді, воно вологу втрачати не буде, воно наоборот буде вологу в себе вбирати. Так як, наприклад, якщо м'яско було б температури 10-12 там, чи кімнатної температури, воно буде постійно втрачати вологу. А коли воно таке охолоджене, то воно при розморозці в маринаді буде в себе маринад вбирати, не буде втрачати якби рідину. І тим самим, якби, якщо воно в себе вбирає, то, звісно, воно в себе буде впитувати весь маринад, весь розсіл, всі оці смаки, оцей весь коріандр, все, оцей лимончик, медок. Медок придасть при жарці на шкірці яскравий такий гарний колір. А ще ж мед — це провідник смаку. Без цукру якби не буде воно таке смачне. Сіль без цукру, воно ж не то. А от якщо із медком, з сахарком замість медку, сіль, воно все це відкриється. І дивіться, що виходить. Ось я перекалабуцяв. І потрібно, щоб отак його утрамбувати. Всі оці кісточки, що випирають, треба все придавити до м'ясця. І ось маринад в мене весь наверху м'язка. І потім ми його це все накриємо ще тарілочкою. І теж поставимо у холодильник на 2, 2, 3, ну, на годинки на 3, на 4. Поки ми мангал розгориться, дрова прогорять, коротше, поки ми нанизаємо там все це діло. Ну і весь маринад, весь би якби секрет. Потім буде якби те саме час, покажу, як ми його надіваємо, жаримо, смакуємо. Ну, а ви підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть, як ви маринуєте шашлик. Потім, коли пройде пару годин, його треба буде ще перемішати разочок два. І знову уплотнити і поставити в холодильник. Потім будемо нанизувати.